Святитель Феофан Затворник якось сказав: живи так, щоб кожний рік наближав тебе до неба, а не просто додавав земного віку. А святитель Іоанн Златоуст пише: життя – це найцінніше, що є у людини. Тому що, дякуючи земному життю, у нас є можливість пізнати Бога і жити в безкінечній і незреченній любві Божій. Кожна людина здоровим глуздом приходить до питання, що таке земне життя. За час земного життя ми вирішуємо дуже багато питань, великих, малих, складних, простих. Але інколи найголовніше завдання і питання ми якось відкладуємо. А насамперед, чим раніше людина і задасть собі це питання, для чого я живу, тим швидше вона знайде відповідь і буде вибудовувати своє життя згідно цієї відповіді. Для людей, які не вірять в Бога, відмовляються від Його існування, а значить, вони відмовляються і від віри про те, що після земної смерті існує ще життя. Якщо людина відмовляється від цієї віри і не довіряє досвіду людському, хоча ми знаємо, що все, що зафіксовано письмово в історичних джерелах, свідчить про те, що людина споконвіку вірила і в Бога, і має досвід богоспілкування, і вірила в вічне життя. Але якщо людина навіть в наш двадцять перший вік відмовляється від віри в Бога, то закономірно земне життя є самоціллю. Якщо не існує продовження, то треба жити так, щоб максимально використати всі можливості для того, щоб ти отримав удовольствие.
І для цього, звісно, людина використовує все, що є в її арсеналі, ті здібності, які Господь їй дав. І тут уже не важливо ні мораль, ні закони, тому що якщо немає найвищого арбітра Бога за твою поведінку, то життя іншої людини тебе вже не стосується. Ти будеш брати все від життя, інколи за рахунок життя іншої людини. Якщо людина не вірить в Бога, не вірить в вічне життя, то вона замикається на своєму здоров'ї. І ми знаємо, скільки мільярдів тратить людство для того, щоб знайти еліксир безсмертя, для того, щоб не старіти. І зовсім недавно була така, були такі публікації, що вже людина знаходиться на тому етапі, що будуть використовувати еліксир, лікарство, яке дасть людині можливість жити сто п'ятдесят і, можливо, більше років. Крім того, ми знаємо, що дуже багато людей багатих для того, щоб якось відкласти старіння, використовують ембріони людей. Тобто при операціях, абортах беруть немовля, маленьке зовсім. І інколи таких потрібно десятки, можливо сотні, для того, щоб хтось, багата людина, могла вприснути собі цей еліксир і якимось чином відкласти старіння чи досягнути якогось свого оздоровлення. Крім того, ми також знаємо з публікацій, що є й такі люди, які пишуть заповіт, щоб після їх смерті їх не хоронили, а просто клали в холодильники глибокої заморозки, вірячи в те, що колись людина знайде такі препарати, які потім оживлять їх. Тобто, якщо людина замикається на земному, то все, що вона може, вона буде тратити для того, щоб жити на цій землі як можна більше і мріяти про те, що колись будуть такі медикаменти, які дозволять людині взагалі не помирати. Це такий виклик Богові. І ми розуміємо, наскільки це безглуздо і наскільки це і неморально. Тобто за рахунок життя інших продовжувати чи мріяти, продовжувати своє земне життя.
Для людини віруючої, земне життя, як пише святий Іоанн Златоуст, це дійсно цінне, найцінніше, що є, тому що саме через земне життя нас Господь визиває із небуття. Але земне життя для християнина – це тільки початок, але дуже важливий початок, від якого буде залежати і наше безсмертя, наша вічність. Да, ми будемо вічні, хочемо ми чи не хочемо. В силу того, що Христос воскрес, воскресна кожна людина, яка народжується на цій землі. Інше питання, яка це буде вічність. Блаженна в з'єднанні з Богом, чи оце з'єднання, Божественна любов нас буде іспепеляти, ми будемо відчувати адські мучіння. Ці муки, яким, яким також не буде ніякого кінця. І людина, яка пізнала Бога, вона робить все для того, щоб земне життя вибудувати для вічності. Інколи християнин не жалкує ні старістю, ні молодістю, ні красотою, ні е, освітою, а все кладе в підніжжя Христа Спасителя, який і дає безсмертя блаженне кожній людині. Сьогодні Свята Церква молитовно відзначає пам'ять святої великомучениці Параскеви. Ми пам'ятаємо, що вона жила в кінці третього, початку четвертого століття, коли Римською імперією правив Діоклетіан, імператор, який бажав преобразувати життя імперії, а воно вже подверглось закату, щось получалося, щось не виходило. Але коли щось не виходить, то завжди шукають причину. І причину знаходять не в собі, не в правильних чи неправильних реформах, а, як показує історія, особливо після пришестя в цей світ Христа Спасителя, виновниками призначають християн. Тобто християни признали, що вони є виновниками тому, що Римська імперія розлагається. І імператор Діоклетіан, як ми знаємо, видав декілька законів і едиктів, згідно яких шукали християн для того, щоб їх стратити. Саме в цей період і народилася свята великомучениця Параскева, благочестивих батьків, досить багатих батьків, християн уже на той час. Вони померли досить швидко, і Параскева залишилася молодою дівчинкою, сиротою.
Але коли їй виповнилося повноліття, вона, будучи вже християнкою, усвідомлюючи цінність життя для вічності, вона тратила всі засоби, всі матеріальні засоби, які їй дістались як спадщина, не для прикрас свого життя, а вона роздавала тим, хто цього потребував, годувала голодних, одівала тих, хто не мав одяг, лікувала. І дякуючи такій жертвеності, багато прийняло християнство. Але в той час були і ті, хто заздрив християнам, і тому язичники збили святу великомученицю Параскеву і потім кинули в заграти, в в'язницю. На той час в цю область йшов едиктом імператорським один воєначальник для того, щоб і проголосити цей едикт про гоніння на християн, і вже займатися пошуком християн для того, щоб їх стратити. І коли він прийшов в це місце, де вона жила, то язичники сказали з радістю: а в нас є така дівчина, яка і сама християнська, і проповідує іншим Христа розп'ятого. І тоді цей воєначальник сказав: приведіть її до мене. Вона була дуже красивою дівчиною. І коли цей воєначальник побачив цю красоту, він каже: мабуть, ви щось не те робите, не може така красота загинути. І вона не може нічого робити зле для суспільства. І, звертаючись до святої Параскеви, питає: як твоє ім'я? Вона каже: я християнка, раба Христова. На що воєначальник сказав: твоя красота смягчає моє серце, але твої слова, грубі слова, приводять до того, що моє серце ожесточається. Чому ти не відповідаєш мені на моє питання? Вона сказала: я по вічності християнка, раба Христова, по земному життю я Параскева, тому що мої батьки назвали мене так, тому що вони дуже почитали п'ятницю, день, коли Христос Спаситель був розп'ят на хресті, вони завжди постилися, і коли я народилася, вони мене назвали саме цим іменем. І тоді воєначальник сказав: ти є красива і розумна, якщо ти принесеш жертву богам, то я зроблю тебе свою жінкою, і ти отримаєш дуже велике багатство і велику славу. На що свята Параскева відповіла: а що таке слава і красота? Сьогодні вона є, а завтра вона зів'яне. А я живу для вічності. І ці слова побудили Цього начальника приказати, щоб дівчинку ізбивали жилами. Її збили до полусмерті, а потім опять привели до воєначальника. Він казав, опять же, пожалій свою молодість, поклонися нашим богам. Вона мовчала. І оце мовчання християнки привело до того, що він розгнівався просто і почав лаяти святу Параскеву. А свята мучениця, дівчинка, красива, але з таким стальним характером, вона просто плюнула в лице цьому воєначальнику. І за це воєначальник приказав, щоб повісити на дерево святу Параскеву і стязати такими желізними когтями. Тіло було майже із, зірвано, зранено до костей. І вона вже ледве дихала. І для того, щоб вона не померла в тих муках, прямо на дереві, її відв'язали і кинули в в'язницю, щоб там вона за ніч померла. Але в північ відбулося чудо, ангел Господній явився святій Параскеві і зцілив її рани. Причому настільки зцілив, що вже навіть не видно було ніяких полос від цих е, е, ран, від е, желізних когтей. І коли ранком е, слуги прийшли, щоб забрати, як вони вважали, померше тіло, вони побачили, що Параскева стоїть на колінах і молиться. Але це ще красивіше стало, ніж було. Вони від страху побігли одразу до воєначальника і сказали: от таке відбулося, що робити? І тоді воєначальник привів її до себе і каже: бачиш, як наші боги тебе зцілили. Покорися і віддяч їм за це зцілення. На що свята мучениця сказала: а покажи мені цих богів, які мені допомогли. І воєначальники, і ті, хто був поруч, подумали, що накінець-то зламали святу Параскеву, і вона хоче дійсно поклонитися язичським богам. Вони привели її в капище, а вона по дорозі вже молилася, що Господь дав їй сили подолати цю е, нечисть. І коли вона зайшла в капище, вона взялася за ногу Аполлона і сказала, звертаючись до нього: Господь Ісус Христос приказує тобі впасти і розсипатися в порох. І дійсно, одразу відбулося чудо силою Божою, от це капище просто розрушилося в пиль і порох. І після цього дуже багато людей повірило, що істинний Бог християнський.
І за це приказали святу мученицю опять же повісити і знизу запалили великі свічки, щоб вона, ну, смажилася живою. Параскева в молитві просила Господа, щоб дав терпіння, як дав терпіння отрокам, які ще в Старому Завіті знаходилися в, в пещі. І також відбулося чудо, цей вогонь так запалився, що хто був поруч, дуже багато згоріло тих слуг язичницьких богів, жреців. І опять же, люди, які це все бачили, вони провозглашали великий християнський Бог і просили прийняти їх в віру Христову. І воєначальник, уже боячись і повстання, і то, що майже всі бачать ці чудеса, і вони стануть християнами, він приказав посікнути мечем голову святої великомучениці Параскеви. Отак віддала своє життя молода дівчинка, яка до цього часу є взірцем для кожного покоління, як треба відноситися до своєї віри, як треба цінити земне життя, але як залог життя вічного. Християнин дійсно має цінити земне життя, має цінити той день народження, який дається людині це земне буття, як початок вічності. Але вічність досягається трудом і насамперед через любов до Бога і любов до ближнього. Ці найголовніші заповіді Христа Спасителя, які дають нам можливість відновити себе в нове творіння, жити вже не по законам плоті і крові, а по законам благодаті. Любити Бога – це означає все своє серце, всю свою душу віднести до Нього. Щоб не відбулося в нашому земному житті, орієнтир має бути Бог, триіпостасний Бог і боговтілений Христос Спаситель. Якщо людина буде йти цим, молитися, поститися, очищати своє серце в покаянні, то Господь обов'язково посітить нашу душу, наше серце, і воно буде завжди горіти самим Богом. А любити Бога – це значить іще любити ближнього. Земне життя – це завжди жертовне відношення по відношенню до інших людей. Любити себе – це значить любити іншого, а любов, дійсна любов, завжди жертовна.
На Близькому Сході є такий образ праведників в раю. Там кажуть, що в раю праведники їдять довгими вилками. Чому? Тому що людей, праведників багато, райська піща знаходиться, знаходиться на одному столі. І так, щоб ти не тиснувся, з будь-якого місця досягнув цю їжу, то тобі потрібна довга вилка. А є одна проблема. Цією довгою вилкою не можна себе годувати, тому що вона довга. Можна тільки наїстися, якщо тебе буде хтось годувати. І ти годуєш інших, тебе годують твої друзі, кого ти годуєш. От життя наше, воно таке має так перекликатися. Ми маємо годувати благодаті Духа Божа чи добрими справи інших, тому що інші нам також допоможуть. Але найголовніше, що будь-яка справа земна, Господь бере на себе як йому. Тобто, якщо ми робимо щось добру справу іншій людині, то Господь каже, це ти мені зробив. Саме ці слова прозвучать, коли Господь прийде судити живих і мертвих. І тому, дорогі браті і сестри, цінуючи наше земне життя і відповідально відносячись до кожного прожитого дня, будемо розуміти, що воно дано для вічності. Для того, щоб навчитися любити Бога, любити ближнього, навчитися очищати себе від всякого пороку, гріха і страстей. І тоді дійсно Господь буде збагачувати нас, і кожний прожитий день, як каже святий Іоанн Златоуст, буде нас наближати до неба. Амінь.